Бажаю здоров'я, друзі, знайомі, мирного вам неба, але буде воно то мирне небо, коли ми хлопцям своїм більше допоможемо. І прошу вас, давайте допоможемо закрити той збір, який я відкривав на рем-, на автомобіль, на збір коштів на автомобіль бійцям сто сімнадцятої бригади. Так вони мають велику сильну потребу в ньому. Е, там зібрали ми вже, ну, як сказати, велика і невелика сума, там тридцять тисяч є, але це, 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 це дуже мало для того, щоб купити автомобіль. Там нам багато більше коштів потрібно для цього. Крім того, є ще хлопці з РЕПа, теж з РЕП, бійці теж сто сімнадцятої бригади, які потребують теж в ремонті автомобіля, який був розбитий, це Pajero Sport. Але давайте все ж таки дозбираємо ті кошти на, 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 на автомобіль, на автомобіль, на пікап для мінометчиків сто сімнадцятої бригади, о, які стоять в Сумському напрямку. Прошу вас, не забувайте, що ці хлопці боронять нас, нашу країну, наше мирне небо, і щоб в нас були гарні тихі ночі. Давайте допоможемо закінчити цю війну, щоб наступив бистріший мир. Тільки разом до перемоги, тільки так ми поборемо ворога і допоможемо нашим хлопцям. Давайте дозбираємо ці кошти, завершимо збір і купимо цей автомобіль для них, передамо. Я вас цьому дуже сильно прошу, бо знаю, що це таке. Я знаю, як це тяжко зібрати ці кошти, і знаю, що це таке тяжко без автомобіля. В моїх словах мене підтримує кожен бієць, боєць кожної бригади, бо також вони знають, що це таке без машини. Прошу вас, не будьте байдужі до моїх слів, до потреб бійців. Прошу, допоможіть. Тільки разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!